Знаходиться оптимальний варіант продовження атаки. Циганков прибирає захисника на Буяльського. Буяльський пробиває один нуль. Віталій Буяльський. Ну хто ще має забити, як не він? До речі, свого роду ювілей сьогодні у Буяльського: двісті сімдесят п'ятий матч за київське «Динамо» і шістдесятий забитий м'яч. Ну ось так, найкращий бомбардир команди у цьому чемпіонаті забиває свій дев'ятий м'яч у десятому поєдинку чемпіонату.
Рахунок у матчі відкрито. М'яч у ворота команди Олександрія забив Віталій Буяльський.
Циганков проходить передача за спину Цурікову, як прибирає Циганков і віддає прекрасну передачу на Буяльського. Точнісінько у нижній кут пробиває Віталій Буяльський. один нуль вже на старті поєдинку на користь київського «Динамо». Дуже породистий м'яч забиває «Динамо».